Всім привіт! З вами Ліана Бенько і е, прийшло е, таке питання. Мене не любить невістка, бо вона сирота. Е, значить, дивіться, що тут потрібно е, думати. Ну, по-перше, ви маєте зрозуміти, що це дитина, яка недоотримала любові. Тобто, можливо, швидше за все, що вона не знає, як це робити. Вона не вміє це правильно показати, вона не до кінця розуміє, як це зробити. І ви, як мама, я наголошую, і ви, як мама, свекруха, можете їй в цьому допомогти. Може, вона і не любить, але постарайтеся бути з нею люблячою. Постарайтеся її любити, прийняти як свою дитину. Точно так само, як ви любите свого сина, точно так само ви повинні відноситися до вашої невістки і бути їй вдячні. Таким чином, своєю поведінкою ви зможете налагодити стосунки і допомогти цій дитині переосмислити, власне, те, що її болить. А якщо копати глибше, то їй треба просто порекомендувати мене, дати їй скинути посилання на мою сторіночку, щоб вона зрозуміла, переслухала і тоді прийшла, якщо є можливість, така пропрацювала. Тому що дійсно, насправді, діти-сироти – це є діти-сироти. Ось вони є обділені, вони не мають того, що мають звичайні діти. Отож, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.